Назва гурту «Тінь сонця» виявилась пророчою для Чернігова 20 травня. Під зливою у гумових чоботях декілька десятків фанатів на Красній площі слухають пісні українського фолк-рок гурту, який відкриває перший міжнародний фестиваль документального патріотичного кіно «КіноДок».
Я обожнюю цей гурт, знаю всі їхні пісні, і це класний драйвовий гурт. І ніяка погода мені на заваді не стане.
Ви на сам фестиваль, на кіно підете?
Так, планую.
Ховаючись від дощу під навісом колишнього кінотеатру «Щорса», народна артистка України Ада Роговцева дякує матерям загиблих атовців із Чернігівщини за героїзм їх синів. І розповідає, чи є шанси на розвиток українського документального кіно, того, яке показує подвиг цих синів.
Поки воно не стане державною такою серйозною якоюсь такою програмою,
Це велика справа,
законами розумними, воно буде.
Головна тема кінодоку – події Революції Гідності та АТО. Хоча серед 20 фільмів-фіналістів є й присвячені князю Святославу, режисеру Андрію Тарковському, сучасному українському кобзареві Юрку Фединському і навіть монтувальникам театральної сцени. В одному із конкурсних фільмів «Небесна сотня в вирій полетіла» знявся міністр культури України Євген Нищук. Він відкриває фестиваль.
Хай цей дощ буде в добру дорогу першого фестивалю, який має в собі дуже великий зміст. Показати, чим живе зараз Україна, що її болить і як вона нас може об'єднати разом.
Для проведення першого кінодоку не випадково вибрали Чернігівщину, землю геніального режисера Олександра Довженка. Хоча організатори кажуть, Чернігів досить важкий на підйом.
Не дивлячись на те, що мені говорили, що люди тут дуже важкі, я зустріла багато чудових, хороших людей, які гарно знають історію, які переймаються своїм містом.
Пан Микола не пішов на відкриття фестивалю саме через зливу. Втім, холодна зима 2014-го не завадила йому пройти Майдан. Тепер він прийшов подивитись на ті події в документальному кіно. В перший день відкритих показів у глядачів уже є фаворити.
«Добровольці Божої чоти», «Воїни світла», «Джаз-бенд». Прекрасні фільми були, дуже гарні. Там про Харків ще один фільм. Важкий фільм, але цікаво.
Сподобався дуже фільм про джаз-бенд, також про Харків, який спрямований на те, щоб розвінчати міф про його сепарськість.
Фільм Дмитра Глухенького «Джаз-бенд» про одноіменну позицію українських артилерістів ДУК у Пісках, які попри війну залишаються оптимістами і, головне, людьми. А через декілька хвилин від початку показу фільму «Зворотній бік місяця» дехто із глядачів покидає кінотеатр.
Тут молоді люди сиділи, вони встали, кажуть, ми не хочемо сепарське.
Дивитись фільми вийшли.
Член журі кінофестивалю Богдан Бенюк каже, цей фільм треба додивитись до кінця, перш ніж робити висновки.
Цей режисер, який знімав, він провокативно ризикував своїм життям. Щоб попасти в те середовище, це хід колосальний цього режисера.
По другую сторону Луны что находится? Луна. Такая же Луна, такие же люди, там тоже гибнут. Просто их обманули. Они воюют за ложные ценности. Фильм-то, собственно, о том, как пропаганда приводит в окопы. Я и переехал-то в Украину. А я был фрилансер. Я так и представлялся, фрилансер. И как бы именно поэтому, ну, поскольку я еще тогда жил в Москве, и я для них был человек из Москвы, доску свой, я аккредитовался по поддельному российскому удостоверению, поэтому, собственно, меня и пустили. Это к вопросу о списках миротворца, кстати. Я есть в этих списках, только я не зрадник, а я как раз человек, который пользовался прикрытием, операцией прикрытия, чтобы снимать с обратной стороны.
З точки зору, якщо саме патріотичного кіно, то це, звісно, певне деструктивне все, але з іншого боку, це вносить і якусь ясність у тому, що відбувається там.
Документальне кіно – це не розжована гумка, воно має змушувати думати, каже молода режисерка Дар'я Давидова. У фільмі «Дяка за службу» вона показує поневіряння важкопораненого у Пісках добровольця Романа після війни.
Це, ну, найкраща ілюстрація того, що думає велика частина нашого суспільства, що насправді бійці отримують це все задурно. Ну, от, власне, подивіться на Романа, наскільки це задурно і чого це йому коштувало.
Члени журі кажуть, судити документальне кіно дуже важко. По-перше, бо воно відображає душі реальних людей. По-друге, у випадку кінодоку кадри цього кіно ще не прохололи, не відійшли в історію.
Це дуже додає якоїсь такої, якихось емоцій, які не завжди виникають, коли дивишся ігрове кіно. Я сьогодні не переживався.
Документальне кіно, як на мій погляд, вона закріплює наш досвід. А закріплення досвіду – це є якась певна гарантія того, що ми, можливо, не почнемо знову щось робити безглузде.
Если я вижу здесь молодежь, которая приходит, тогда я думаю, что этот фестиваль полезный.
Відомий польський кінорежисер, володар Каннської пальмової гілки та Венеціанського «Золотого лева» називає фестивалі із червоними доріжками та прийомами порожнім гаянням часу.
По всему миру, потому что уже в Америке происходит такой подвиг документальному кино. Появляются даже такие очень успешные с коммерческой точки зрения документальные полнометражные даже картины. У вас просто есть боль, есть сюжеты, которые призывают документальное кино.